Поняття про наукову й аналітико-синтетичну обробку документів, її суть і види. Стаття 1 Закону України про інформацію говорить про те, що інформація – це документовані або публічно оголошені відомості про події та явища, що відбуваються у суспільстві, державі та навколишньому природному середовищі. Стаття 12 Закону України про інформацію говорить про те, що інформаційна діяльність – це сукупності дій, спрямованих на задоволення інформаційних потреб громадян, юридичних осіб і держави. Напрямами інформаційної діяльності є політичний, економічний, соціальний, духовний, екологічний, науково-технічний, міжнародний тощо. Основними видами інформаційної діяльності є одержання, використання, поширення та зберігання інформації. У статтях 18-25 Закону України про інформацію визначені основні види інформації: статистична, масова, інформація про діяльність державних органів влади, органів місцевого та регіонального самоврядування, до складу якої входить правова інформація, інформація про особу, інформація довідково-енциклопедичного характеру, соціологічна інформація. У статті 27 Закону України про інформацію також міститься визначення поняття «документ». Отже, документ – це передбачена законом матеріальна форма одержання, збирання, використання і поширення інформації шляхом фіксації її на папері, магнітній, кіно, відео, фотоплівці або іншому носієві. Первинний документ – документ, що містить вихідну інформацію. Вторинний документ – це документ, що є результатом аналітико-синтетичної та іншої обробки одного або кількох документів. Інформаційні ресурси. Міждержавний стандарт ГОСТ 7.099, інформаційно-бібліотечна діяльність, бібліографія, терміни та визначення подає таке визначення терміна «інформаційні ресурси». Це сукупність даних, які організовані для достовірного отримання інформації. Генеративні документні ресурси. Вони виникають на стадії створення документів. Це, власне, весь існуючий масив документів, які функціонують у суспільстві та беруть участь у соціальних комунікаціях. Ці ресурси створюють установи, автори, організації, книговидавці та засоби масової інформації.
Транзитні документні ресурси – це ресурси, що пересилаються, транспортуються, ретранслюються з одного пункту до іншого, насамперед із пунктів їх виникнення до пунктів доставки. Це ресурси, що рухаються, тому вони утворюють документний потік. Каналами передачі таких ресурсів є пошта, кур'єрська доставка, книжкова торгівля. Термінальні документні ресурси – це закінчені ресурси, що збираються у пунктах обробки, переробки, збереження. Вони становлять документний масив, документний фонд. Аналітико-синтетична переробка документної інформації означає наступне. Поняття «аналіз» походить від грецького слова «розклад». Розчленування означає процедуру поділу об'єкта, предмета, явища, процесу або властивості предмета чи відносин між предметами на частини. Синтез походить від грецького слова з'єднання, поєднання, складання, поєднання різних елементів, сторін предмета в єдине ціле, яке здійснюється як у практичній діяльності, так і у процесі пізнання. Це перетворення документів у процесі їх аналізу та вилучення необхідної інформації, а також оцінка, співставлення, узагальнення і подання інформації у вигляді, що відповідає інформаційному запиту. Ось саме це і означає аналітико-синтетична переробка документної інформації. Види аналітико-синтетичної переробки документної інформації наступні: бібліографування, анотування і реферування документів, вилучення фактографічної інформації з документів із метою підготовки оглядів та інших форм згортання інформації. Таким чином, розглянуті теоретичні засади аналітико-синтетичної переробки документної інформації дозволяють говорити, що така переробка документів існує всюди, де тільки наявні документи. Це стосується як системи органів державного управління та місцевого і регіонального самоврядування, так і документної діяльності підприємств, установ, організацій, інформаційно-документної діяльності бібліотек, архівів, музеїв, призначенням яких є зберігання існуючих документів, існуючої документної інформації.